Всім привіт, з вами Фредік, і ми сьогодні починаємо другу серію проходження Майнкрафт виживання. І ми сьогодні будемо будувати хату. Та ми таку, е, таку невелику, чуть-чуть, що там зможемо, зробимо. Ось у нас є. Добре, став назад. Йдемо, беремо камінь. Йдемо ще трохи ще. Мені треба, може, будемо добувати. Але перше хочу знайти ще пісок. А вот, і пісок знайшли ми. Я... Йо. Видно. чотирнадцять стіл. Овець тут багато, справді. А ви пишіть, що хочете, а ви ще пишіть коментарі, що як файно нам дом обустроїти, все, все що можете, я, я все буду, буду робити, щоб ви будете писати в коментарі. Але я не буду такі писати, я буду писати нормально. Я думаю, ми зараз ще трохи йдемо по, по Так, тут трохи нижче, нижче. О, є уголь. Давайте трошки уголь розбираємо. О! Ну да. Вибачте, що так то ключ, але ну все має бути нормально. Не, не забудьте ставити лайки, підписуйтесь на, кан... на, на, на мій канал і, і давайте біль е, і, і багато пишіть коментарів. А пишіть позитивні, бо я на негативні не буду відповідати.
Все, що, то, то, як я казав, пишіть, що там ви хочете ще. Я, я буду, ви думаєте, скажете, а що то ви всі знімаєте відео е, про то, як то, що всі знімаєте відео е, е, виживання, що то таке, вже багато хто знімав виживання. То, то, а я не буду, я буду виживання знімати, але я буду ніби робити такі обустройки вдома, такі, що ви дивилися такі там непогані ні доми. Щось таке схоже, як робить, знаєте, але я буду в виживанні. Як, як знаєте, як, як в Анфайні. Він теж там робив, але він робив в креативі. А я хочу буде, як робити все на виживання. Буду таку хатку, невеликі такі хатки з дерева, з камню робити. А, а буде то вона із кварцу. Що вийде, з того вийде. Поки що я кажу. Ми будемо багато, ми будемо розбудовуватися. Там ми будемо навіть робити, я буду купатися, поки не докупаю до лави. Хочу докупаємося до лави, я там хочу почати той. Я, я би хотів почати е, трошки, трошки десь ще розбудовуватися в тому. Як вам розбудовуватися на якихось тих от. Розбудовуватися в якихось піщерах, все таке. Давайте зробимо сокиру, топор. І я обіцяю, що я, я щось з цим маю зробити. Щоб вам було зручно дивитися. Раз, два, ап, я вже звідси провалюсь. Ні, але я щось зроблю, я обіцяю. Я, я буду. Я не знаю, що тут так може виснути. Але я, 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 я зроблю, щоб він так не виснув. Тут можна десь тут непогано хатку зробити. Тут не гори якісь, тут на горах. Тут.
Ще порубаємо. А я навіть думаю, напевно, ото відео я ще, напевно, матеріал дозаробляю. А в другому я можу зняти два відео зразу. Я буду тут, я, в тому відео я ще буду підготовлюватися до, до, до хати робити, а в другому вже буду будувати хату. І не буде. Я, я, я буду знімати відео короткі, десять хвилин всі відео. Ну, бо я, я так думаю, двадцять хвилин відео знімати теж. Файно, але я думаю, файно нам би було би зняти би отако. Давайте зараз я виключу, ото все пропаде, я тоді знову до вас повернуся. Е, знову всім привіт. Поки зникали ті листя з дерев, які я порубав, я, я вже зробив, о, бачите, підлогу. Бачите, ми зробили тут. Давайте далі приступимо робити. Я тут взагалі хотів такі зробити сходинки. То ми тут можемо зробити такі сходинки. Я казав, що у нас буде все як має бути. Оп, оп, оп. Ми зараз ще трохи будемо закінчувати наше відео. Давайте, щоб ми не тягнули відео, я візьму і тут переміщу всі сундуки сюди. Поки що ставлю я на паузу. Все, я всі ті сундучки, бачите, позабирав. Просто весни я не дуже не хотів, я то. І отако, ми поки що почали робити отаке. І з вами був Фредік. Всім до побачення. Може, я буду знімати друге відео, або е, може сьогодні знову зніму, або може і на другий день. Добре. Всім пока, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Фредік. Всім.